Священна Римська імперія у сімнадцятому столітті становила конгломерат десятків королівств, князівств і різноманітних адміністративних одиниць, церковних або світських. У Богемії, Саксонії і північних князівствах Німеччини домінували протестанти, а разом з тим Баварія, Австрія, а також інші південні князівства були переважно католицькими. Панівна в Священній Римській імперії династія Габсбургів була католицькою і всіляко дискримінувала протестантів. На початку сімнадцятого століття розгорталася контрреформація, посилювалася церковна цензура та інквізиція, зміцнився орден єзуїтів. Ватикан всіляко підштовхував правителів католиків до викорінення протестантизму в їхніх володіннях. Для відсічі католицькому натиску протестантські князі Священної Римської імперії об'єдналися в тисяча сімсот, в тисяча шістсот восьмому році в Євангельську унію. Унія шукала підтримку у держав ворожих династій Габсбургів. У відповідь католики об'єдналися в тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році у католицьку лігу під проводом Максиміліана Першого Баварського. Після розриву з Габсбургами в Богемії було сформовано уряд директорів в складі тридцяти директорів, на чолі яких став Вацлав Вільгельм з Роупова. Головнокомандувачем була призначена графа Генріха Турна. Директорія запросила на чеський трон лідера Євангельської унії Фрідріха П'ятого, курфюрста Пфальцького, зятя англійського короля Якова Першого. Повстанці, реально оцінюючи свої можливості, очікували допомоги з двох потужних осередків протестантизму в Європі – королівства Англії і Нідерландів, а також протестантських князівств сусідів. У тисяча шістсот дев'ятнадцятому році Нідерланди профінансували формування збройних загонів Мансфельда. Допомогу чехам також надала Сілезія, яка взяла під контроль кордон з католицькою Польщею, звідки планувалася збройна інтервенція. Королівство Англії зайняло вичікувальну позицію. Моравська шляхта на чолі з Карлом Зеротіном виступала на мирне розв'язання конфлікту з Габсбургами і відмовилась надати повстанцям військову допомогу. Ситуація швидко загострювалась. двадцятого березня тисяча шістсот дев'ятнадцятого року помер імператор Матвій Габсбург. Після того, як зібрання чеських дворян обрало королем Чехії двадцять шостого липня тисяча шістсот дев'ятнадцятого року курфюрста Пфальца Фрідріха П'ятого, через місяць, двадцять восьмого серпня тисяча шістсот дев'ятнадцятого року, за вибором німецької шляхти, австрійський трон, корону Угорщини і Чехії успадкував Фердинанд Другий Габсбург. Його було обрано імператором. Фердинанд був ревним католиком і ще в молоді роки на богомоллі в Лоретто дав обітницю викорінити єресь. Оскільки в імператора не було армії, він вимушений був шукати підтримки в католицької ліги, яка мала у своєму розповсюдженні найману армію. Граф Турн і Мансфельд бачили шанси досягти військового успіху в боротьбі проти Габсбургів, які опинилися в скруті. Угорці під проводом князя Трансильванії Бетлена Габора завдали удару імперії та підійшли під мури Відня в листопаді тисяча шістсот дев'ятнадцятого року. Проте допомогу Габсбургам надала Річ Посполита, надіславши збройну допомогу загону лісовциків, в складі яких були козацькі частини. Військова допомога дала змогу Відню відбити атаку. У тисяча шістсот двадцятому році Іспанська імперія вислала на допомогу імператору двадцять п'ятитисячне військо під командуванням Амброзіо Спіноли. Тим часом під командуванням генерала Тіллі армія Католицької ліги рушила на Чехію, обходячи армію Фрідріха П'ятого, що намагався зупинити її ще на дальніх підступах до Праги. Вирішальна битва відбулася восьмого листопада тисяча шістсот двадцятого року на Білій горі біля Праги. Армія протестантів зазнала нищівної поразки. Результатом війни стало упокорення Чехії. Імперський військовий трибунал стратив понад шістсот представників чеської шляхти, близько п'ятсот великих маєтків, три четверті всієї території Чехії змінили власників. Становище селян особливо не змінилося, але нові власники скористалися моментом і відібрали в селян частину земель. Протестантське богослужіння було заборонене, чеська мова при богослужіннях замінена на латину, було скасовано День пам'яті Яна Гуса. Університет було віддано під опіку єзуїтів, були конфісковані маєтки протестантів і їх роздано німецьким шляхтицям. Діловодство повністю переведено на німецьку мову. Парламент практично втратив своє значення і скликався за бажанням імператора. На додаток Фердинанд Другий скасував вибори короля і оголосив свою владу в Чехії спадковою. Чехія втратила автономію і стала родовою спадщиною Габсбургів. Внаслідок війни і епідемії населення Чехії скоротилося з чотирьох мільйонів людей на початку сімнадцятого століття до сімсот тисяч всередині століття. Перша фаза війни завершилась, коли Бетлен Габор підписав мир з імператором у січні тисяча шістсот двадцять другого року, отримавши території в Східній Угорщині. Деякі історики виділяють період тридцятилітньої війни між тисяча сімсот двадцять першим — тисяча сімсот двадцять п'ятим роками як Пфальцький період. Закінчення дій на сході в Чехії означало звільнення імперських армій для дій на заході, зокрема у Пфальці. Після упокорення Чехії військова війська імператора розпочали бойові дії з протестантами в Німеччині і розпочали окупацію Пфальцу. Рештка протестантської армії на чолі з Мансфельдом відійшли в Данію. Пфальц опинився в руках імператора. У битві при Стаддолоні шостого серпня тисяча сімсот двадцять третього року останні сили протестантів були розбиті. Вціліла ледве третина з двадцяти однієї тисячної протестантської армії, позбавлена припасів, керівництва і грошей, вона була приречена. Поразка викликала розпад Євангельської унії і втрату Фрідріхом П'ятим всіх його володінь і титулу курфюрства. Фрідріха вигнали зі Священної Римської імперії. В екзилі він спробував заручитися підтримкою Нідерландів, Данії, Норвегії, Шведської імперії. Перший період війни закінчився переконливою перемогою Габсбургів. З вами був Дізнаємось історію. До побачення!